Собачка вижила, рухаємося далі. Усе почалося з того, що три тижні тому на малій залізничній станції хтось викинув песика. Я почала підгодовувати. Наголошу зразу, пошкодувала. Собачка не моя. У нас п'ять вівчарок і ще й цуценята зараз. Отже, двадцять третього травня зробила стрім. Просила людей забрати в родину. Не відгукнулася жодна душа. двадцять четвертого травня мені скинули відео песика, що вже не стає на лапу. Я саме обпарила ногу, не могла ні взутися у щось, ні вийти на вулицю через страшний сильний біль і опухлість ноги. Пішли моя мама і донька. Не знайшли. Наступного дня, набравшись сил, пішла шукати сама. Через день так само, безрезультатно. двадцять п'ятого травня пан Іван із дружиною знайшли песика. Абсолютно випадкові люди. Скинули мені відео. Він був біля богатиря. Там справді не шукала. Цей чоловік сам привіз собачку до нас. Вона не ходила, не їла, важко дихала. У понеділок, двадцять шостого травня, Мирося сама добровільно зголосилася повести нас на огляд у клініку Альміра Вет. Пані Альміра зробила повний детальний огляд, аналізи, УЗІ, рентген. Собачка має дуже серйозні травми. Як вдалося дізнатися, біля берізки її збила машина. Водій втік, залишив стікати кров'ю і помирати. Пошкоджена селезінка, є перелом тазу, але внутрішні органи цілі. Призначила нам лікування. Собачка не їла, не ходила в туалет. Ми поставили її в гараж, бо немає місця, всюди наші собаки і цуценятка. Мама практично не відходила від неї. Отже, найстрашніша ніч позаду. Дейзі, я так назвала песика, буде жити. Собачка нарешті їсть сама. Перед тим мама заливала її кефіром, щоб запрацював кишківник. Всередині після аварії все було запеченим. Продовжуємо консультуватися про подальші дії з пані Альмірою і лікувати песика. Якщо робити на таз операцію, вона дуже складна і дуже дорога. В Хусті такі не роблять. Тому будемо чекати, що кістки почнуть самі зростатися. Якщо будуть подальші проблеми, доведеться оперувати, шукати клініку. Операція в межах тисячі доларів. Наразі Дейзі приймає ліки, оговтується. Процес, на жаль, буде дуже довгим, бо травми дуже серйозні. Коли Дейзі одужає, будемо шукати родину. Собі залишити песика не можемо.